Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на моєму каналі. Сьогодні хотіла зробити таку розпаковочку, не знаю, чи вміститься в одне відео, або я розділю його на два відео. Бо в мене така велика купка паперу, що до мене прийшло. До речі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Так от, почнемо. Перше, напевно, я хочу почати з цього паперу в вигляді не в вигляді футбольного м'яча, а на футбольну тематику. Це в мене прийшло з Temu, чи з Аліекспреса, чи з Temu. Ну, словом, щось китайське. Так як в нас в Україні я саме на футбольну тематику, чесно кажучи, нічого не могла знайти, та й і досі не можу, тому шукала там, де є. Вони йдуть всі двохсторонні, воно йде більш, я б не сказала, що таке саме, як, наприклад, ось я достала один листочок, як Scrapmir, воно йде більш тонше це. Але думаю, що на якість це не дуже вплине. Так от, іде по два двохсторонніх аркуша паперу. Було написано, що це для скрапу і без лігіну. Тобто, ну, побачимо. Ось такі йдуть. Вони йдуть з обох сторін однакові. Якщо в нас іде одна сторона, одна, ну, знову ж таки, якось. Одна сторона така, наприклад, інша сторона вже інший дизайн. То тут іде дві сторони, вони йдуть однакові і по два аркуша повторюються. Ось такими з бутсами. Знову ж м'ячики. У мене є задумка зробити такий фотоальбом у вигляді футбольного м'яча. Ось, дивіться, яке гарне, як футбольне поле зроблено. Це мені не зовсім на футбольне похоже, це мені більш таки як кавунчик з макою, але як фонові листки супер. Знову ж м'ячики з написом. І ось такі.
Ще під них я замовила наклеєчки. Зараз покажу, одну хвилинку. Ой, замовила такі наклеєчки. Я їх, до речі, навіть ще не розпаковувала. Не дивилася, які вони є. Але знову ж таки на футбольну тематику, бо висічок я не знайшла. Буду щось думати, що сюди, а ось наклеєчки знайшла. Такі різноманітні з футболістами. Ну, звичайно, що м'ячики, само собою. Ось такі зі свистком. Номер. До речі, в кого діти займаються футболом, чи там знайомі хлопці, або так хочете зробити, то це дуже класно. Ось такі футболісти ось. Бо, знову ж повторюся, в Україні я не знайшла. Ось такий напис навіть є. Кубок. Футбол і ось такий футболіст. В принципі, ну, на один фотоальбом хватить 100%, а то я думаю, що і на декілька. Особливо скрап паперу, бо він тут іде і фоновий такий. Його тут іде, щоб перерахувати, його тут іде 11 дизайнів на 2 листочка. Тобто йде 22 аркуша. Так, 22 аркуша, 30 на 30. Правда, він коштував, ну, недешево. Я за нього віддала майже 300 гривень. Наступне, у мене тут буде Scrapmir. Це наш український виробник скрап паперу. Багато хто його знає. Чому я його замовляла? В них йшла класна знижка, в них йшла знижка до Дня Валентина йшла, замовляєш два набори, третій на вибір вони давали в подарунок зі знижкою 30%. І перед Новим роком, якщо я не помиляюсь, була в них така сама акція, що замовляєш два набори, третій йшов в подарунок, і також була 30% знижка. Ось, я ще навіть не розпечатала. Так, я замовляла так, Merry Christmas. Це я замовила собі в подарунок. Я робила в них таких два замовлення, щоб мені... А, ні, все, згадала, перед Новим роком у них йшла інша акція. Потрібно було набрати декілька наборів і новорічний, там йшло три позиції новорічних, можна було взяти на вибір. Там йшов оцей Merry Christmas, один йшов якийсь збірний, тобто в них і цілих вже наборів не було, тільки по листкам, і ще щось. Я собі вибрала саме Merry Christmas, оцей яскравий собі на подарунок. Воно йшло якраз оцей великий набір, маленький. Зараз я відкрию. Оце, <coughs> перепрошую. Оці. Це йшло, по-моєму, в подарунок. І ще щось сюди йшло. Вже не пам'ятаю, бо я дещо розбирала, дещо залишила. Так, отже, напевно, відкрию маленькі, бо маленькі, великі, вони співпадають. Йшли отакі фішечки. Не з цієї серії, серії Christmas Night, але вже таких наборів в них давно немає. Вже вони розпродають залишки. Ось такі висічки. Вони йдуть не на українській, не на російській, слава Богу, а на англійській мові. Отже, розкриваю. Знову ж таки, тут іде по 10 двосторонніх листів. Ось такі.
Така бавовна гарна. Мені взагалі подобається Scrapmir. Воно хоч і дорожче, ніж фабрика декору, але в них дизайни класні. Ні, я нічого не маю проти фабрики, я їх також використовую. Але не знаю чому. А, йшла така ще вирізалочка. Не знаю чому, щось останній час я не бачу від саме Scrapmir новинок. Можливо, вони перестали випускати, чи може через те, що, ну, зрозуміло, що війна, не знаю. Чи перенесли кудись своє виробництво. Але я дійсно від них не бачу новинок. Так, будемо відкладати в сторону, щоб не заважало. Так, скоріш за все, я розіб'ю цей на два відео. Одне відео в мене відео Scrapmir і Китай, а в інше відео відео в мене фабрика декору, то її багато. Так, і ось такі рамочки. Це Charming серія. Дуже класна, вона мені дуже подобається, така вінтажна. Так, далі йдуть вирізалочки. Це вже доповнення до основних наборів. Я покажу це, що я поштучно замовляла, а далі знову повернемося до наборів. Ось такі написи. Я все в основному брала на англійській мові. Знову ж таки, серії Charming. Написи. Це карточки Shabby Winter. Але я їх взяла чисто через... Мені подобаються оці. Вони такі йдуть, як вінтажні. Класні. Holy Night. Верніше, Christmas Night. Це серія Christmas Night. Ну, тут я поштучно набрала в основному такі вирізалки. Вони в них недорогі, вони мені коштували в районі 10-11 гривень. Це оці листи. Далі набір на осінню тематику. На осінню тематику Falling in Love.
Бо хочу щось таке робити. Та, в принципі, я вже давно хотіла собі оновити папір, бо, як бачили, хто слідкував за моїм аккаунтом, що я більш вишивала, ніж щось робила зі скрапу. А зараз щось у мене пішло моє вишивальне натхнення, прийшло натхнення до скрапбукінгу. Таке в мене буває. Так от, Falling in Love. Знову ж йде двохстороннє. Вони комбінуються класно. Одна йде більш така активна, інша йде як фоновий. Можна комбінувати, а можна отак комбінувати. Тобто верхня частина брати один листочок, а іншу сторінку вже із цією, вже більш активною. Тобто, хто як любить, хто як хоче. Мені ця серія сподобалась, що тут такі, бачите, як є гарбузики саме на осінню тематику. Ну, це набір. Так. Я розумію, що хтось комусь не нравиться це, бо, до речі, мені вже писали, що те, що я говорю, мало чути, в основному чути шарудіння. Але я хочу його одразу складати, щоб не було хаосу, бо в мене і так після минулого проєкту, я його вже вам потрішечки показую. Після минулого проєкту у мене тут ще хаос, я ще до кінця не навела, бо то, напевно, був мій самий найбільший, якщо брати скрапбукінг, був самий найбільший мій проєкт. Я робила і фотоальбом, я робила і бокс. Так. Наступна ось така серія, її вже немає великому, тільки є маленькі, отакі 20 на 20. Тут я взяла окремі. Ще був один листочок, але я його і використала якраз в тому фотоальбомі, який я робила. Верніше, не в фотоальбомі, а в боксі я його використала. Треба буде ще дозамовити. Так, серія Gentle Morning. Таке більш дівчаче.
Мені воно весну нагадує, але це особисто мої відчуття. Воно таке ніжне, воно йде ненавязчиве. Тобто, якщо деякі йдуть такі кричащі дизайни, прям ух, то це воно таке ніжненьке, гарненьке. Ось такі. Якраз було отакий листок великий, 30 на 30, я його використала в боксі. І написи. У мене зараз в задумках багато чого зробити, багато чого нового. Я собі понадивлялася, то буду. Ну, і це вже великі з цієї ж серії. І великий напис. Це також Scrapmir з серії Blue and Blush. Ще тут будуть набори цього. Це я окремо замовляла, бо вони... Ой, перепрошую за шарудіння. Ось так. Краще видно. Настроїла камеру. Я оці вирізалки ще замовляю окремо, крім висічок, бо іноді їх просто не вистачає. Я їх вирізаю і додаю в роботи. Це із серії Sugar and Spice також. Це чисто вирізалки, щоб вирізати і додати в роботу. Серія Herbarium. Раз. Оце також з цієї серії. І його, якщо я не помиляюсь, в самих наборах я його не пам'ятаю. Можливо, помиляюсь. Також. О, бачите, а оце є в наборі, саме оці рамочки, а вже отаких рамочок і вирізалочок немає в наборі. Це вже окремо. Також серія Blue and Blush вирізалки і знову ж таки вирізалки. І знову ж повторюся, знаю, що багато з вас не любить, коли я повторююся, але ось бачите, ось такий варіант. Зараз гляну, чи гарно видно. О, якраз гарно видно. Є такий варіант і ось такий варіант. Тобто вони, один із них входить в набір, один не входить. Тому я їх Окремо що купила. Так, серія Herbarium Wild Summer. Знову ж Scrapmir, знову 10 двосторонніх листів, 30 на 30. Я цей розмір обожнюю. Якщо вже немає варіантів з великими, то зрозуміло, що іноді приходиться брати маленькі, але я люблю саме оці великі 30 на 30. З ним можна більше, так би мовити, розгулятися. Так, оце те, що я вже показувала. Тут ідуть такі більш, бачите, темні кольори, більш такі. Але все одно вони гарно комбінуються, навіть ось взяти. Оцей і оцей. Дуже гарно дивиться. Або отак. Навіть з різних серій можна зібрати чудовий фотоальбом. Те, що я іноді і роблю, беру різні серії і збираю. Хтось любить чисто з одної серії, хтось з різних. Ну, кому як. Ось такі. Ще зараз сюди додам оці і оце, щоб уже все було в одній серії. Sugar and Space. Я з папером таким, який відноситься до кухні, я з ним взагалі старалася не працювати, я не знала, куди його використовувати в принципі. Тут мені сподобалося. І плюс в мене є одна знайома, вона сама шеф-повар. І, скоріш за все, я так думаю, що коли вона повернеться, я їй вже робила один такий невеличкий презентик і щось такого ще створю, бо Цей папір іде специфічний, тобто не кожен собі його придбає, навіть фотоальбом. Це вже більше тематичний. Тобто, якщо у вас є там кухарі знайомі чи шефи, то можливо. Ну, але це, знову ж таки, моя особиста думка. Можливо, хтось собі захоче просто так. Це моя суб'єктивна думка. Отже, набір Sugar and Spice 30 на 30. Ось такі листки, вони всі відносяться до кулінарної теми. Бачите? Тут такі йде, як цибулька, укропчик, м'ятка, листячко салата. А з іншої сторони у нас іде такий перчик червоненький. Інший у нас іде тут квіти. Квіти і ягідки. А тут такий вже йде чай, чайничок, чашечки з пташечкою. Наступне знову ж таки йде ось спеції, цибулька, разне таке, і фоновий. І останнє, так, останнє йде типу як рецепти, а тут такий вареничко. Ціни я зараз вам говорити не буду, бо, чесно, я ціни не пам'ятаю. В принципі, можна зайти на сайт. Я саме на їхньому сайті Scrapmir і замовляю. Не знаю, чи зараз в них вже є ця знижка 30%, але вона в них була. І, в принципі, можна до цієї ж суми просто відняти 30% і все. І знати, за яку ціну. В принципі, за оцими сайтами, хто займається скрапбукінгом, або хто хоче займатися, то я б радила слідкувати, в них бувають класні знижки. Ось Blue Blush. Папір прикольний ще тим, що в них є фольговані елементи, фольговані листочки.
Ось. От, те, що я говорила, ось отакий, значить, у них йде в комплекті, а ось оцей вже в комплект вже не входить. Його вже можна придбати окремо. Тут іде ось оце перший листочок, тут іде фольговані елементи, це ось ці кружочки такі. Ось ці. Вони йдуть фольговані, вони так виблискують, не знаю, чи видно на камеру, але в роботах воно гарно дивиться. Далі йдуть таких два фонових. Ось такі. Ще йде листочок фольгований. Всі, що фольговані, до речі, забула сказати, вони йдуть всі в них односторонні. Не двосторонні, як звичайні, а односторонні. Оце був перший фольгований, що я показувала. Так, ось, з цими сфольгованими елементами. Оце другий. Отакий синій фон і золотисті листочки. І оце третій. У них також тут в куточку такі цяточки фольговані. І всі йдуть односторонні. Оце йде двохсторонні вже. Ну і вирізалочки. Йдуть вже звичайні, не фольговані. Так. Думаю, поки все. Ні, ще не все. Ще я покажу, ще я взяла до цих же ж наборів ось такий йшов. Це серія Gentle Morning. Такі висічки. Тут ідуть і написи різноманітні. Можна використовувати. Ой, вилазить не можу показати. І серія Merry Christmas.
Також ідуть написи класні. І, напевно, так. Далі ще в мене є, взяла до серії Herbarium Wild Summer отакі висічки. Ось. Зараз. О, отут гарно видно, що в них є. Ось такі. Вони невеличкі, ось бачите, в принципі, вони скільки тут? Напевно, сантиметра 2. Є менші, є більші для роботи. І, напевно, все з цієї серії. А, ні, ще ось такі взяла висічки. Да, на серію Sugar and Spice. Ось. Кожного елементу по дві штучки. Якраз оця дівчинка така, салатик і все інше. Так, на цьому, напевно, все, бо і так уже багато часу я зайняла. Наступне відео буде по фабрики декору, бо тут ще, бачите, скільки залишилося паперу. Це йде все повністю фабрика декору. Те, що я нагребла. Дякую всім за увагу. Хто дивився, хто буде дивитися. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, писати коментарі. І все буде Україна! Всім дякую і всім па-па!